Авдіївка все, Курахово приготуватися. Вітаю вас, шановні друзі. Поки українська влада продовжує брехати і розказувати, що е, втрата Авдіївки це було тактично все правильно, все пройшло за планом і не визнає отих багатотисячних втрат, росіяни продовжують наступати, продовжують тиснути та захоплювати нові території. І ось як описує ситуацію на фронті військовий кореспондент Юлія Кирієнко. Авдіївка все, Курахово приготуватись. Штурми єбейші, колони техніки з двох напрямків ідуть на наші сили. Добре, що наші встигли трошки накопичити снарядів і роздобули поповнення людьми. Якщо окупанти там просунуться, то ми матимемо ще один Бахмут і Авдос, тільки це буде Вугледар. І наші сили там ризикують опинитися в кліщах. До слова, увага, вже один батальйон однієї бригади може ставати в кругову оборону. І це кілька сотень наших солдат, тобто вони вже, хлопці, знаходяться в оточенні. Бо ворог навколо них, бо фланги просіли і сусідні наші підрозділи їх не втримали, тому що ворога і сил, і в кількості набагато більше. Дуже хочеться, аби наші вистояли, і дуже хочеться, аби ОСУВ Таврія роздуплились і накопали другу лінію оборони. Ну і от ще одне підтвердження того, що росіяни тиснуть просто з неймовірною силою. Офіцер четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» заявив, що якщо не приймати серйозних рішень, то скоро росіяни будуть в Дніпрі.
Зараз на багатьох напрямках ворог наступає, примінює ті ж самі тактики, як і в Маріуполі, і в Бахмуті, і в Авдіївці. Використовує каби, використовує величезну кількість техніки, шалену, просто нереальну кількість живої сили, артилерії, еф пі ві засобів, ну, коротше, все, що в нього є, в принципі, будуть іти, звісно, до тих пір. Ще трішечки, я вам так скажу, якщо не приймати якісь серйозні рішення, то скоро і в Дніпрі буде.
Ось така, друзі, важка і не дуже оптимістична ситуація зараз на фронті. Але що розказує українська пропаганда? За останні кілька днів збили п'ять російських літаків. І це втрати оцінюються в чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Ніби людям не насрати, які там втрати в грошах у росіян, чи скільки вони живої сили там втратили. Люди хочуть знати правду і хочуть знати, скільки військових поклали в Авдіївці, скільки потрапило в полон. Але цю правду чомусь ніхто і ніде не розказує. А чому так? А тому що для того, щоб наші західні партнери давали хоч якісь гроші і зброю, їм треба показувати перемоги, а ні в якому разі не поразки і втрати. І саме на отакій суцільній брехні і тримається українська влада на чолі з Зеленським. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.